Що понюхати при панічній атаці? При панічній атаці нюхайте суміш ефірної олії ер сі від Young Living. Вона йде із стартового ароманабору, це дванадцять базових ефірних олій, які вам будуть потрібні для такої стабілізаційної вашої роботи фізичного і емоційного здоров'я. І також можете водночас натискати ось тут на точку. Є така болюча точка між вказівним і великим пальчиком, ви її легко знайдете. Отже, нюхаєте і натискаєте. І ви таким чином повертаєтеся в тут і зараз, і вам буде ставати легше. Коли ви купуєте собі набор з ефірними оліями, ви отримаєте ще додатково аромадифузор. Він із хірургічного пластику. Це дуже важливо, з чого зроблений ваш аромадифузор, щоб не нашкодити собі, бо ефірна олія, вона як провідник. Отже, звертайтеся до мене, хто бажає.